Всім привіт! Я на носі корабля, і я не знаю, як мені краще причепити камеру. Не дуже хочу її тримати, та все ж. Це відео, у якому я відповідатиму на ваші запитання про Японію. Я, звісно, не можу показати ніс цього корабля. А оце, до речі, Балі. Я проїжджаю Балі, пропливаю, пропливаю, проходжу. Тут мені плисти 3 дні, це другий день, і от в мене є час, щоб відзняти відео. Не тільки відзняти, але, мабуть, і змонтувати. Найбільше питань було про пана Гайджина, і, як я вже відповів у коментарях, це відео, під яким ви мене, власне, питали, воно було змонтоване на електриці пана Гайджина. Прикол в тому, що я зарядив за всю подорож до Японії, я зарядив ноутбук лише двічі. Бо в мене не було розйому оцього вузького японського. Тобто в телефон в мене зарядка там китайська якраз підходить, а ноутбук ні, але він тримає батарею дуже добре, тому от два рази за 15 днів достатньо було зарядити. Але то таке, так, був я у нього в гостях, ми зняли інтерв'ю, хоча поза камерою ми спілкувалися значно-значно більше і багато всього цікавого він мені розповів, скільки ми там один день, півдня провели разом, спілкувалися, але б нам, мабуть, не вистачило і тижня, щоб поділитися досвідом. Він японським, я в'єтнамським, ще якимось. Ой, сонечко, сонечко пече, треба вдягати окуляри. Там, я не знаю, хвилин на 40, мабуть, ми наговорили, не знаю, скільки це вийде прям у відео і взагалі яким чином це буде у відео, чи може я це окремо випущу, чи там побачимо. До монтажу, як я казав, ще дуже-дуже не скоро. До речі, під час інтерв'ю у нього вдома ми сиділи і стався землетрус. Невеличкий, але землетрус. Це мій був перший землетрус, і він був зафіксований на камеру. Наступне питання, як я отримав японську візу. Ну, давайте розпочнемо з того, що я завжди подаюся на візи напряму, там просто приходжу до консульства, посольства та подаюся. Але от японська віза, там лише можна подаватися через агентів і лише у своїй країні. От, наприклад, коли я хотів їхати...
Hidangan makan malam untuk Anda telah disiapkan. Terima kasih atas perhatiannya dan selamat makan malam.
А, це оголосили вечерю, до речі. Потім повечерюю. Так от, я збирався летіти до Японії та Кореї у квітні 2020 року. Я знайшов агента, я відіслав свій паспорт до Києва, тому що, ну, я громадянин України, я маю подаватися на японську візу у Києві, ну, тобто в Україні. Ми домовилися, що вони мені роблять безкоштовну візу, я їх рекламую у відео. Але Ви пам'ятаєте, що сталося у ті дати, тоді стався ковід. І вони кажуть, ну, типу, зараз якось щось там, кордони, типу, закриваються, може доведеться почекати місяць. Місяць, два, півроку, рік. Через півтора року я отримав свій паспорт назад. За цей час компанія збанкрутувала. Ну, а як ти не збанкрутуєш, якщо ти туристична компанія під час ковіду? Зараз я вже резидент В'єтнама, тобто я можу подаватися у В'єтнамі. І от тут я би міг дуже довго розповідати про те, наскільки в'єтнамські агенти некомпетентні, але я це спробую зробити дуже-дуже-дуже-дуже дуже коротко. Такий найкричущіший випадок це був, коли я пробив, там причому перелік агентств, яким влада Японії дозволяє робити візи в Японію, він невеликий. І я бачу, що ну ось одне з них є у Канто, тобто моє місто, щоб далеко не їздити, там в Сайгон чи ще кудись. Приїжджаю, там прям великий такий офіс, такий великий екран, на ньому там показують сакури, Японія, там Корея. Ну думаю, о, це я якраз потрапив куди треба. Приходжу, і мені відповідає агент: ні, ми не робимо, тобі треба туди. Я приїжджаю, а там, коротше, вона мене, тревел-агент, наголошую, тревел-агент, послала мене отримувати японську візу до, барабанний дріб, до імміграційного офісу В'єтнама. Це наскільки треба бути некомпетентним у своїй роботі, щоб вичудити таке? А чого не в супермаркет? Моє питання. Ну йди купи японську візу у супермаркеті, ну а що? Добре, пропустимо. Я думаю, що так добре, знайду агента, який зробить мені візу японську, ну і там причепом корейську якраз, що вона там швиденько, щоб мені нікуди не їздити, не відволікатися, бо в мене робота 3 місяці якраз, 3 тижні до відпустки, так що якраз все буде нормально, ну мені простіше буде, чим там відпрошуватися з роботи і недоотримувати зарплату, мені простіше заплатити агентам. Чудовий надійний план, здавалося би. Але коли агентша пообіцяла, що віза буде в тебе готовою ось так, через стільки днів, через стільки днів вона навіть, як виявилося, навіть не подавалася на візу. Отже, я втратив місяць часу, місяць відпустки, і у корейській візі мені відмовили. Я не знаю, як можна було подаватися, щоб у корейській візі відмовили. В мене була діюча на той момент японська. Японська лише на 15 днів. Я думав на місяць, але дали на 15. А у корейській після там 3 тижнів, як вона там лежала, мені відмовили через те, що підозріла причина візиту.
Туризм — підозріла причина візиту, що? Тобто я би тут не мав бути взагалі. Тут, у Індонезії, я планував місяць на Японію, 2 місяці на Корею. Ось моя тримісячна відпустка. Врешті один місяць у В'єтнамі сидів, чекав на візу, 15 днів у Японії, і от зараз все, що залишилося, на Індонезію. Питання про мову. Чи багато хто говорить англійською, чи можна домовитися? О, до речі, в мене зламалися декілька стереотипів про Японію. Не буду розповідати про всі. Хай же ще щось залишиться для відео, власне. Але так, один зі стереотипів, що у Японії ніхто не розмовляє англійською. Ні, десь приблизно, ну, навпіл. Тобто є такі, що взагалі не розмовляють. Є такі, що в них якийсь там лише, ну, такий шкільний запас, там today, tomorrow, eat, drink, go, sleep, numbers. Щось таке елементарне багато хто знає насправді. Хтось не дуже може формулювати там речення і розуміти речення, але все ж таки, ну, не того я очікував. Я думав, що взагалі буде важко, що ніхто не розмовлятиме англійською. Дуже багато людей. Ну, не менше, ніж у Індонезії зараз точно. Не менше, ніж у Туреччині, хоча я в Туреччині давно був. Може, за цей час змінилася ситуація, але от під час автостопу там, ну, дуже-дуже рідко хто розмовляв англійською. Про Китай взагалі мови бути не може. До речі, у Японії, ну точніше, з японською мовою дуже класно працює Google Translate. Чудово, прям майже бездоганно. Ну, там, з китайською, з індонезійською навіть, з в'єтнамською так не працює. Причому навіть голосовим набором просто от наговорюєш і перекладаєш, і воно перекладає дуже класно, дуже правильно.
さっきの目的地の写真もう一度見せてください。
І про запахи. Чи є в Японії свої запахи, чим пахне Японія? Насправді дуже мало пахне Японія. Звісно, я на це прям уваги не звертав, але да, от зараз так думаю, майже не пахне. Якщо от зараз Індонезія, тут, блін, все пахне не дуже добре насправді. А там от і їжа така без особливого смаку, ну може мені якраз після Південно-Східної Азії, де багато спецій, вона якось така була без смаку. Із запахів особливо немає. Але у метро, у токійське метро пахне як київське. Не завжди, а от буває, ну знаєте, цей такий типовий запах метро, і я такий: о, блін. Реально, наскільки різні країни, а ось метро пахне однаково. Я не знаю, що це за запах. Запах от рейок самого поїзда. Як виглядають справи з сортуванням сміття в Японії?
Так, о, до речі, там ще щось про сміття було, до речі. Добре, не знайду зараз. До речі, мені трохи важкувато зараз, бо тут навіть зв'язку зараз немає. Я там заскрінив питання. Так от, ну да, сортування сміття, це просто порівняно з іншою Азією, це просто космос в Японії, бо всюди, в кожному домі там просто є там 2-3. Це, до речі, залежить від місцевої влади. Вони встановлюють, наскільки сортів і на які сорти сортувати сміття. Ви знаєте, тут у цих азійських країнах дуже важко людям просто донести, що не треба викидати сміття от просто в океан чи на вулицю, в річки. А у Японії там, ну, сортують. Ну це просто така величезна прірва між цими азійськими країнами. Мене іноді тут так просто вибішує. От та не так давно було в мене прямо на моєму світофорі біля дому у В'єтнамі, що, ну, червоне горить, я так трохи скидаю швидкість і дивлюся, переді мною їде також машина і з вікна викидає сміття просто. Я зупиняюся, підбираю, доїжджаю до світлофора, він стоїть, стучу у вікно, він відкриває вікно, я йому кидаю назад. Сміється, а мені, блін, от так вибісило, мені не смішно було, що це, уявіть, в яких це масштабах просто відбувається. Тут просто мільярди, мільярди живуть людей, не мільйони, мільярди. Китайці таке саме роблять, більш мільярда, індійці також більш мільярда, таке саме роблять. Це просто пів планети, якщо не більше, свині. Знов повернувся на ніс, тут найтихше. Ще питання, я пам'ятаю, було, не можу його знайти, про те, що важко знайти смітники. Так, насправді так. Але я з цим стикався ще на Тайвані. Там так само смітник знайти проблема, але в принципі нормально. Коли ти до цього звик, ти просто, ну, носиш з собою сміття, пакетик і, ну, знаходиш. Не так, щоб прям ти шукав там цілий день. Ні, за годину, за півтори, за дві ти його поклав там і не звертаєш увагу, а потім, коли бачиш смітник, викидаєш. Я би не назвав це прям величезною незручністю. І от ще така ситуація з тією самою Індонезією. Мене тут пригостили. Ну, там був пакетик з їжею, я поїв і, ну, такий маленький такий кульочок, і туди там наскладав все, що було, також небагато, небагато. І також, ну, взяв і думаю, буде смітник, викину. А я був просто, ну, на трасі, на дорозі, а воно мокре, трохи жирне, і от, ну, нікуди я його покласти не можу. А ти дивишся, і вони просто проїжджають і на узбіччя кидають, і просто на узбіччі такого сміття купа. І не те, що мій оцей кульочок маленький, а, ну, більш серйозне сміття. Прям викидають, взагалі їм насрати. І мене також так це бісить. Я йду, я несу Оцей маленький, блін, смердючий, добре, не смердючий, але брудний кульочок, а вони, блін, викидають все це. І мені незручно, вони в машинах їдуть, можуть покласти десь, і потім, як доїдуть вже. Привіт, привіт. Як доїдуть, викинути, а мені воно в руках, і мене також це так вибісило. Це ж, блін, ваша країна. І я через декілька хвилин, не знаю, хвилин через 15, може 20, такий: ой, та ну вас нахер. І також викинув туди на узбіччя. І, блін, я цим не пишаюся, і я це зробив, ну це дуже, дуже погано, мені зараз соромно від цього. Але, ну, так мене це вхарило, що, ну, знаєте, вони в своїй країні все це кидають, а я ото несу. Довго в мене на плечі боролися Янгол та демон, і все ж таки демон переміг. Топ-3 речі чи звички, про які ти забуваєш у іншій країні і згадуєш у Японії. Ну, в Японії я був не так багато, щоб в мене сформувалися звички, тому, ну, дуже важко навіть подумати про щось. Ага, ось знайшов це питання. І що тобі найбільше вразило в позитивному і негативному плані в побуті в Японії? Ну, в позитивному мене вразило те, що Японія реально виглядає як Японія. Знаєте, ми думаємо, що це стереотипи, але насправді от ти приїжджаєш, і воно, блін, так і є. Ці школярки в цих спідницях, ці поїзди, воно реально як в аніме виглядає все. Ці туалети такі з підмивалками. В негативному плані, ой, я, мабуть, зараз просто відкрию всі спойлери, що я там назнімав, мабуть, залишу. Добре, скажу лише, що всі вважають, що Японія дуже сучасна розвинена країна, але насправді ні. Там стільки багато таких пережитків минулого, чи навіть не пережитків, я не знаю, недорозвиненості. Також не так звучить, консервативізму. Ось так, мабуть, краще. Тобто ці технології, які б вони мали використовувати в повсякденному житті, і які навіть простіші технології використовуються у всьому світі, у Японії часом це просто робиться вручну, там якісь такі банальні штуки. Чи коштувала вона очікування часу і сил того? Так, звісно. Японія — це, власне, була третя моя країна, яка за очікуваннями була не такою. Тобто Іран та Китай — це країни, які, ну, дуже не схожі на інші країни у світі. Тому я очікував чогось подібного і від Японії. Ось тут у мене також трохи розчарування, бо не була Японія настільки індивідуальною, настільки іншою планетою, як я того очікував. На жаль. Дуже все було якось занадто просто. Попри всі ці японські телешоу, реклами та всяку діч, яку ми знаємо, що от Тільки в Японії таке може бути. Насправді японці в житті дуже такі, дуже подібні на нас. Китайці ні. Китайці іншопланетяни точно. З далекої планети. Японці, якщо вони іншопланетяни, то з якоїсь дуже близької планети. О, придумав дуже класне визначення. Китай — це інша планета в головах. Коли ти дивишся навкруги, то тобі здається, ну, те ж саме, країна як країна. Але насправді там дуже відрізняється все в головах. У Японії навпаки, коли ти спілкуєшся з людьми, то дуже їх чудово розумієш, там, ну, менталітет, ну, не сильно такий прям, ну, чи настільки я там за 2 тижні, наскільки я це побачив, то, ну, дуже просто було знаходити спільну мову з людьми. А от на вулицях навкруги то дуже відрізняється. Так, все, в мене розряджається камера, все, на все добре. Дякую за перегляд, ставте лайки, там, пишіть коментарі, там ще щось. Робіть щось. Дякую. Ось така сьогодні вечеря, до речі. А як називається антонім холодильника? Оце холодильник, тут все холодне, а тут все гаряче. Усі ці чаї та кави прям гарячі. Ось тут нижче суші, знову холодне, а тут гаряче. Прикол.